Я сам, сам пішов у військкомат, сказав, я хочу служити, розповів про свої недоліки фізіологічні. Вони сказали, що ви нам підходите. Я пройшов ще раз комісію. Дійсно, комісія підтвердила, що я придатний до військової служби, і одягнув військову форму. В значній мірі воно накипіло. Чому, наприклад, я це рішення не приймав у дві тисячі чотирнадцятому році, тому що буквально там за рік до того я проходив ще одну військово-лікарську комісію, і в мирний час вимоги були настільки високі, що я і подумати не міг, що під час проведення так званої АТО мене визнають придатним. Тому це рішення воно затягнулося, ну, майже на рік, напевно. Воно наболіло, воно накипіло, готовий я був до цього майже одразу, але коли рішення прийняв так от поступово, тому що е, ну, дійсно набридла от диванна поведінка, коли ти дивишся новини, коли ти все життя цікавився якимись такими мілітарними речами і чудово розумієш, що може ти там міг би бути більш корисний, ніж в якійсь своїй основній цивільній професії. Коли от прийняв рішення, то фактично грав в лотерею. Візьмуть, не візьмуть, але прагнення було і воно реалізувалося. Про свій намір я, я сказав своїй жінці. Жінка сказала, якщо ти приймеш рішення і тебе візьмуть, я зберу тобі речі, буду тебе чекати. Так і відбулося. З батькам, ну, відверто кажучи, я сказав лише батькові. Так, по секрету. Мамі я казав, що я там їду десь на Придністров'я, там на кордон, там, все таке. Але ну, мама мене одразу розкусила, вона, вона одразу зрозуміла, але не стала мене переговорювати, тому що, ну, як вона сказала, знаючи мій характер, я знаю, що ти вже вирішив, то нічого б не змінилося від того, що я би там... Наближення до зони АТО ми відчули ще в Запорізькій області, оскільки по дорозі багато блокпостів, багато е, техніки, ну, вже, вже відчувалося, що ми дуже близько. Війна часто густо, вона не така, як нам показують в кіно. Я не кажу про телевізор, я кажу саме про кіно, що там якийсь підрозділ йде на інший підрозділ, там... Насправді воно не так. Сучасна війна – це більше артилерійські обстріли і рідше вже от сутички. Ну, це безпосередньо там на лінії розмежування. Війна – це зараз, так, ти при зброї, ти маєш бути завжди готовий до будь-яких позаштатних ситуацій, але головна твоя зброя – це пильність і І швидкість реагування там на якісь оці речі. Волонтерська підтримка, вона в першу чергу допомагає, вона сприяє саме не якимось там а, продовольчо, провізантним, провіантною допомогою. Вона, вона дійсно більше от, психологічно, морально підтримує. Це, ну, це неймовірні враження, коли ти от в тому полі береш оту цукерочку, там якусь карамельку, прислану з, з рідного дому волонтерами. Ти, ну, це...
Або малюнки дітей, так, які часто я
Малюнки дітей багато присилали, робили собі стенди, кожен сам собі вибирав. Це, ну, це просто неймовірно, коли, коли ж на, на малюнку, наприклад, телефон записаний, що там така-то, така-то звідти. Ти набираєш цей номер, щоб подякувати дитині, а там піднімає мама, і вона навіть не знає, що дитина намалювала і відіслала малюнок. Мамі так, мама плаче дитини, що от хлопці не забули, позвонили, подякували. Я б не сказав, що я змінився дуже. Я скоріше, я завжди, мене не вперше питають, не задають мені це питання, я скоріше відповідаю так, що я, я не змінився. Я став більш переконаний в своїх переконаннях, судженнях, поглядах. Я став більш переконаний в них.